Ну а поки що про законопроект, який одразу після реєстрації у парламенті викликав багато дискусій, про можливість служити в ЗСУ засудженим. Питань справді багато. Кому серед засуджених буде дозволено стати до лав Збройних сил України, як сприйматимуть їх на фронті і, найголовніше, чи принесе такий крок вагому користь війську? У всіх суперечливих нормах розбирався Євген Лесной.
Артем Карпов вперше прийшов до ТЦК 2 роки тому добровольцем.
Я проходив ВЛК, але як судимость. Перші дні війни я пішов сам у Київ, бомбили, я пішов сам, але вийшов командир і сказав, що мені такі не треба. І все, і мене не взяли.
Тих, хто вже відбув свій термін покарання, але ж має судимість, в країні понад 50 тисяч. І застарілим законодавством мобілізувати їх неможливо.
Це люди, які зараз серед нас живуть, вони мають судимість, і чинне законодавство, на жаль, не дозволяє їм бути мобілізованим, ставати на військовий облік.
Ще одна категорія людей – засуджені. Ті, хто зараз відбуває свій термін покарання у в'язницях. Їх в Україні понад 26 тисяч. Серед них ті, хто готовий відправитися на фронт.
Людей би нам побольше. Якщо б ротація проходила б частіше, було б полегше. А так що ми вийшли, помилися і знову на позиції.
На тлі проблем з мобілізацією законодавці з допомогою Мін'юсту пропонують починати брати в ЗСУ людей, що прийшли в в'язницю.
Є процедура, яка передбачає, що ув'язнені могли б теж залучитись, замінивши своє ув'язнення на те, щоб перебувати у Збройних силах. Але там потрібна не лише заява, це рішення теж суду.
Це заступник міністра юстиції пані Олена Висоцька каже про законопроект, що зареєстрували Верховній Раді України. За ним право на умовно дострокове звільнення можливо, але через підписання контракту з Збройними силами. І головне, на фронт планують відправити навіть вбивць.
Цей законопроект передбачає звільнення засуджених за тяжкі злочини в тому числі. І я це підтримую, тому що саме нам потрібні штурмовики, саме якісних бійців ми наберемо з різних категорій засуджених.
Спочатку до можливості відправляти на фронт таких ув'язнених поставилися з осторогою.
Говорили і з народними депутатами, і з Генштабом, і з Міністерством оборони. Була дискусія, військові не одразу підтримали таку ініціативу. І остання редакція проекту, вона враховує всі інтереси Військових.
Олександр Гуторов зараз на лікуванні. Воював на самих запеклих напрямках: Соледар, Бахмут, Курдюмовка.
Повістку дали. Я поки сидів, я недавно звільнився. В столь отдаленных местах лишения свободы я писав і заявлення писав, щоб піти воювати, не брали. А звільнився, буквально місяць пройшов, дали повістку мені.
Стаття, за якою чинний ветеран війни просидів за ґратами 8 років, тяжка.
Вооружене пограбування. І з такою статтею пішов воювати.
При всієї слушності та вкрай необхідності даного законопроекту недоліків там вистачає. Адвокат Ярослав Куц вважає, що є корупційна складова. Ув'язнений, що бажає піти воювати, обмежений керівництвом колонії.
Така особа звертається не до суду, а звертається до керівника, до адміністрації такої установи виконання покарання. І це є перший критерій ризику, знову ж таки, корупційного. Тому що не може людина напряму піти до суду.
На умовно дострокове звільнення завжди практика така, що поки ти не заплатиш там якісь кошти, не передасиш в колонію якісь будівельні матеріали, там іншу якусь там хабар якийсь не дасиш. Людина, практика показує, що люди не звільняються умовно достроково.
Пенітенціарна система інакше дивиться на це.
Комусь потрібно було сформувати пакет документів, так? Тобто це має бути суб'єкт, у якого є доступ до всіх документів засудженого, це адміністрація. Іншого суб'єкту, у кого є повна картина, просто немає.
Велике питання і до проходження медкомісії у в'язниці.
Ми знаємо, як обліковуються болячки у наших засуджених. Того ж самого стоматолога ви ніколи не знайдете в установі виконання покарання. А він має бути. Того ж самого кардіолога ви не знайдете, того ж самого хірурга ви не знайдете.
Бо судимий – це ж не просто, що він вкрав, а судимий – це наркотики, туберкульоз.
В Мін'юсті проблему в цьому не бачать. Мовляв, завжди можна пройти ВЛК.
Якщо тому чи іншому засудженому захочеться пройти медичну комісію, і технічно його адвокати зможуть забезпечити це в колонії, тобто запросити лікарів, таке теж трапляється і для лікування, і для от такої комісії. Ми, звісно, не будемо проти.
Принцип добровільності передбачає законопроект для тих, хто вже за вироком суду сидить у в'язниці. А ось засудженим військовим скористатися такою можливістю змоги не буде.
Це ініціатива військових, воєнні злочини, військові злочини, тобто ті, хто вже був в лавах Збройних сил і скоїв злочин, пов'язаний з, наприклад, порушенням статуту або невиконанням тих чи інших завдань. Тобто ми не будемо повторно проходити цей крок.
Одна з суперечливих норм законопроекту – створення так званих спецзагонів. Самі екс-ув'язнені, що пройшли фронт, кажуть, спецзагони – це погано.
Должні розкидувати по підрозділам. Це неправильно робити підрозділи штрафбата, щоб косо дивилися потім. Ні, треба розкидувати по підрозділам, і там більше ясності буде пацанам, які там відсиділи.
Мін'юст запевнює, створення загонів не буде обов'язковим.
Немає спеціальної норми або тільки так, або так. Це на розсуд військових командирів. Якщо буде потреба у військових саме формувати через так, ну, тільки через спецзагони, да, працювати з засудженими.
Зарплати у тих, хто підпише контракт з ЗСУ, у в'язниці передбачають ті самі, що і у інших військових. Обмеження у відпустках та званнях, ніяких підвищень, ну і ніякого звільнення до закінчення військового стану. По розрахунках Мін'юсту, після прийняття цього законопроекту не варто очікувати, що всі 26 тисяч ув'язнених опиняться на фронті. Попередньо чекають від 3 до 5 тисяч людей. І те не одночасно.
Хлопці там з спецпідрозділів «Торнадо», інших спецпідрозділів, яких позатримували, тримають під вартою багато років і так далі. Вони підуть, однозначно підуть воювати. Але більша частина тих осіб, які засуджені за загальнокримінальні злочини, вони не підуть. Така їхня судова психологія.
І головне питання, яке виникає у кожного з нас, чи не буде це схоже на рашистських вагнерівців? В Мін'юсті кажуть, у нас все прозоро. Людина, що в колонії підпише контракт з ЗСУ, буде знати всі свої права та обов'язки і ніяких так званих «іскупать вину кров'ю».
І нам все одно потрібно мобілізуватись всім, і в тому числі засудженим.
Євген Лесной, Василь Дендін, телеканал «Інтер», подробиці, телемарафон «Єдині новини».